День єднання – свято в Україні, яке відзначається щороку 16 лютого згідно указу Президента України. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. День єднання – нове наше свято. Другий рік його відзначаємо. Люба ненька, Вкраїна мати, українців усіх єднає.
Щасливі ми, що народились на такій чудовій землі. Недарма предки билися за мир у місті й селі.
Тут жили наші прадіди, діди, тут корінь роду українського. Ніякий натовп дикої орди не роз'єднає духу східного і поліського.
Не роз'єднає заходу від сходу Поділля, Покуття, Буковина. Ми всі одного кореня та роду, єднає нас історія одна.
Бо Україна – це наше сьогодення, від нього не втечем, не заховаєм. Вона наш стимул, джерело натхнення, як ланцюжок, як ниточка усіх єднає.
Будьмо впевнені у перемозі, у конкретних діях та вчинках. Ворог зникне на нашій дорозі, ждуть поразки його в поєдинках.
Ми – цеглинки суспільства й держави. Розбудуємо нашу країну. Вже отримали стільки слави. Переможемо неодмінно.
Нас не будуть лякати сирени і забудемо про удари, бо єднають козацькі гени, вишиванки і шаровари.
Нас вже нападом не налякають. Ми єдині і неповторні. В Європі не чули, а знають про нащадків козацької крові.
Синьо-жовті стрічки майоріють, хай цей колір буде повсюди. Перемога та мир нам зустріють, бо в єдності українські люди.
Ми згуртовані в одну родину, працьовито, щиро й дружньо. Ми тримаємо Україну в серцях своїх впевнено й мужньо.
Ми тримаємо Україну у долонях, в кулак зажатий. Нас єднає верба і калина, нас ніколи не подолати.